О, друзі, у нас нарешті щось цікаве, а не от ті всі лайтові роботи. Тут у нас Хюндай Елантра. Типу i30, але не i30. І що ж тут цікавого? Цікавого це об'єм робіт, який потрібно зробити, складність робіт і результат цікавий, який вийде. Мені завжди цікавий, хоч я розумію, що щось тут може піти не так, бо колір ви самі бачите, оцей графітовий мокрий асфальт, чи як його можна назвати, це ж дуже важкий колір для мене, я не знаю, може для когось він легкий, для мене він дуже важкий. Він любить і у червоний уходити, він любить і у зелений. А, ну ви бачили, Мазду я фарбував. Там я перефарбовував, пам'ятаєте, вже все готове, і потім зносив і знову фарбував. Оце може бути той самий випадок. Але я сподіваюся, що цього не буде, бо фарби на цю автівку треба підбирати аж на 5 тисяч гривень. І не хотілося б перефарбовувати. Ну, ви самі бачите, бампер вже фарбувався. Бачите? Оце так було підібрано. Або підібрано, або так пофарбовано. Там підложка сірий ґрунт, або білий, скоріш за все. І мені здається, або мало дали фарби, і він просто висвітлив цей колір. Або такий, бо він є по підбору. Бачите, сама машина, вона червонить, а сам бампер, в нього нічого червоного навіть і близько немає. Тому, може, і колорист якось так підібрав. Щоб не робити довге відео, сьогодні ми просто ознайомимось з автівкою, подивимось, що з нею робити і як, а і потім буду викладувати вже відео з ремонтами, потрошку-потрошку підемо далі. Що ж треба зробити? Ну, по-перше, бампер. Бампер треба робити, бо у нього тут отака картина є. Отакий от тріснувший момент. Потім оця рамка, їй, бачите, торбень. Вона мало того, що тут лопнула, вона там ще й з кріплень якось злетіла, або ті кріплення відірвали, не знаю. Потім ось рука у мене в тріщину таку залазить. Отут от ще тріщинка, бачите, цікава яка. Отут, мені здається, навіть був ремонт. Щось, мені здається. Ми цей сюрприз отримуємо, коли бампер знімемо. І по ремонту воно тріснуло. Щось мені так здається. Подивимось. Так, бампер є. Далі.
Капот. Цікава буде робота по капоту, оскільки, ну, скажімо прямо, коштує зараз пофарбувати деталь не так вже й дешево. Фарба коштує дорого, ну я вам ціну назвав, так? Скільки от зараз я буду підбирати, на 5 тисяч тільки фарби. Розчинник я купив, от дивіться, от просто по матеріалах пройдемось, розчинник. Оце гівно вонюче, в мене в гаражі воняє вже неділю десь, тиждень. 100 гривень. Коротше, коштує зараз матеріали дуже дорого, тому фарбується капот тільки частково. У нас є отаке пошкодження. Бачите, воно там шпаклі, мама моя рідна. Треба якось це вишпаклювати і по оце ребро, отак, з ремонтом оцієї штуки, пофарбувати. Оцей важкий колір, нагадаю. Це буде цікаво, подивимось. Далі. Є декілька царапок, які треба попідкапувати. Це рихтування вм'ятин без фарбування піде. Ми це робити не будемо. Поріг. Пороги би були вжарені по повній програмі. І на даний момент ці пороги до мене вже приїхали вирівняні, більш-менш. І погрунтовані. І навіть погрунтовані щось на кшталт епоксидного ґрунта. Непогано, непогано. Мені плюс-мінус подобається. Клієнту це рихтування подобається. Звісно, я б зробив би краще. Я би не зміг такі бугри тут. Тут такі бугри. Ну от, на відображення. Не знаю, вам, мабуть, не видно. Ну, такі жорсткі, я їх буду забивати назад. Я б, звісно, зробив би більш акуратніше, но людина зекономила грошей. І, в принципі, непогано підійде. Там підійде. Задній бампер. Задній бампер більш-менш норм. Є коцки, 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 коцки по всьому бамперові. Тут, тут, тут. Отут є така коцка навіть з поглибленням. І це поглиблення треба, ну, типу, висунути назовні. Бампера до того ж різнокольорові. Бачите, тут бампер більш темний, він зеленим віддає. Це до того, який важкий колір. Бачите, тут всі відтінки є. Цей зеленим віддає на камеру. Вживу більш червоним. Тут бампер взагалі більш світлий. Ну, тобто, машина різнокольорова. Двері там якісь теж іншого кольору, здається, з водійської. А, ось о. Зараз ракурс.
Отак може. Отак видно, так? Різниця в кольорі. Коротше, не знаю, буду по лючку підбирати і по номеру фарби. Як вийде, так вийде. Бампер ми фарбуємо, бо просто він в іншому кольорі і просто він має по всій площині пошкодження. Навіть внизу тут, коротше, чим підкапувати такий більш великий об'єм, вже власник автівки вирішив, що треба пофарбувати весь бампер. Далі. У нас є другий поріг. Він теж був так суттєво вжарений, суттєво. Це у нас вже назовні витягнуте. Тут я не можу аналіз провести, як це було зроблено, бо воно вже на 10% пошпакльовано. Далі 90% буду шпаклювати я. Плюси, які у цьому є. Ну, по-перше, що пошпаклювали правильно, ну, більш-менш правильно, бачите, зелена шпаклівка. Це вже показник того, що майстер, який це робив, він, ну, як мінімум з головою, як мінімум. У нього досвід є і плюс-мінус, я думаю, що ми так і залишимо. Не будемо зносити все, що він зробив. 10% оці, які він намазав. Піде, піде. Добре. І на даху у нас є деякі отакі місця. Дивіться, яка іржа цікава. Тобто, якби не оці ніжки у жука, бачите, дві ноги такі здорові ноги. Ноги. Вони спаскудять цю картину. Ліпуха тут буде отакенна. Ну і там ще дві. Ось ще один рижичок. Ну, два вкупі. І, коротше, десь треба ще знайти третій. <laughs> Я не знаю. Буду весь дах шукати і дивитися, що з того вийде. Так, до речі, я лючок хотів прикласти до капоту. Так, лючок до капоту. Лючок до капоту. А мені плюс-мінус подобається.
Мені плюс-мінус подобається, ви знаєте. Ну, лючок більш зелений. О, під таким ракурсом. О, видно, що лючок більш зелений. Не знаю, не знаю, хоч би не пофарбовувати потім. Ні, нема других варіантів, будемо підбирати по лючкові. Колір важкий, ремонту багато. І що? І будемо це робити. Нарешті, нарешті. Тому до наступних зустрічей.